Ми вирішили порахувати, скільки коштуватиме новорічний стіл рівнянам. В кошик кластимо саме необхідне, тобто ті продукти, без яких не обійдеться святкування. Починаємо скуповувати інгредієнти для коронної новорічної страви – салату олів'є. Він складається з найпопулярніших українських харчів: картопля, морква, цибуля, огірки, яйця, варена ковбаса, горошок та майонез. Якщо ж ви самі консервуєте огірки, то зможете суттєво зекономити. Баночка маленьких огірочків в магазині коштує 25 гривень. Що стосується картоплі, то її набираємо побільше, адже вона в нас також на гарнір. Новорічна гаряча страва – печена курка. Цьогоріч ціна птиці становить 35 гривень. Далі у відділ бакалії купуємо сир та м'ясне для нарізки, а тут ціни не дешеві. В свою чергу працівники супермаркету переконують, традиційно перед Новим роком ціни на продукти харчування зростають.
Наближаються новорічні та різдвяні свята. І ви, як знаєте, українці такий народ, що завжди любили смачно поїсти та щедро пригостити своїх гостей. Відповідно, зростає попит на продукти харчування. Якщо зростає попит, починають зростати ціни. Це явище не є масовим, ціни зростають лише на деякі продукти, і явище це є сезонним.
За східним гороскопом 2016 рік буде роком вогняної мавпи. Рік розумної, спритної, артистичної і допитливої тварини. Одним з головних правил складання новорічного меню на рік мавпи є те, що на столі повинні бути присутні фрукти – банани, мандарини, апельсини та лимони. Вітаються також цукерки, соки та тістечка. Здається, все, можемо вирушати до каси. Кількість продуктів обирали з розрахунком на 4 осіб. Майже 500 гривень. Приблизно в таку суму рівняни зможуть вкластися, складаючи новорічне меню. Звичайно, жодне новорічне застілля не обійдеться без шампанського, головного атрибуту свята. Одна пляшка коштує 50 гривень. А щоб не зіпсувати собі свято, лікарі радять не зловживати алкоголем та не переїдати.
Скоро наступають новорічні різдвяні свята. Ці свята завжди супроводжуються по традиції наших людей великим вживанням алкоголю та їжі. Особливо потрібно берегтися людям, які мали вже раніше якісь проблеми, якісь мали хронічні гастрити, хронічні панкреатити. Через те, що велика кількість жирної їжі, салатів з майонезами можуть спровокувати загострення.
А якщо ж все-таки ви отруїлися, на допомогу прийдуть сорбенти.
Якщо все ж таки виникло алкогольне отруєння, то потрібно промити шлунок, дати сорбенти, такі як атоксил, сорбекс, чорне чи біле вугілля. Далі, можливо, дати якісь противоблювотні препарати, наприклад, ну, люди знають, це метоклопрамід, церукал. Якщо ви бачите, що ви з'їли більшу порцію їжі, значить, обов'язково допомогти своїй підшлунковій залозі переварити цю їжу.
Так само не швидко їсти, помаленьку їсти, щоб швидкість попадання їжі в шлунок була помірна, іначе відбудеться, це буде перерозтягнення стінок шлунка і відчуття розпирання. В такому випадку можливо допомогти собі такими препаратами, які є регуляторами моторики.
На новорічному столі, звичайно, можна зекономити, а можна навпаки, не вдивлятися у цінники, а дозволити собі дороговартісні делікатеси. Адже таке свято лише раз на рік. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.